Понеділок, 15 квітня, ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує інформаційний випуск «Підсумки тижня». Вітаю, у студії для вас працює Іванна Осташук. Ми говоримо про головні події останніх 7 днів. Надвірнянщині загрожує екологічне лихо. Надвірнянське сміттєзвалище ще кілька років тому вичерпало свій ресурс. Крім припинення роботи старого полігону, у районі стоїть не менш важливе питання виділення земельної ділянки для нового сміттєзвалища. Ситуація, яка виникла, стверджують чиновники, на межі екологічної катастрофи. У зв'язку з цим керівництво району разом із громадськими організаціями розпочали громадські консультації з жителями району. Що з цього вийшло, чи розуміє влада громаду і навпаки, дізнавались наші журналісти. Забруднені потічки, річки, придорожні зони, ліси та поля – такі реалії сьогодення. А причина екологічного лиха, переконані чиновники, у відсутності сміттєзвалища. У зв'язку з цим та за ініціативи громадських організацій району в Надвірній влада провела громадські консультації. Головне та болюче питання – збір, вивіз і утилізація твердих побутових відходів. Така спільна біда зібрала повен зал людей. Під час консультацій розглядались дві земельні ділянки, які, за словами чиновників, відповідають усім вимогам. Це мальовнича частина землі поблизу селища Делятин та земельна ділянка на околиці села Лісна Тарновиця. Влада запевняє, що населений пункт, на території якого буде розташовано полігон, матиме додаткові бонуси.
Мінімум 15-20 людям працевлаштуватися, отримувати відповідну заробітну плату. Населений пункт, громада якого прийме таке рішення і не буде заперечувати відносно того, що поблизу села чи селища розташовувався полігон твердих побутових відходів, буде мати відрахування до бюджету відповідні і автоматично цій громаді, цьому населеному пункту будуть надаватися відповідні преференції.
Щоб вирішити наболілу проблему по сміттєзвалищу, на громадські консультації були запрошені фахівці з області. Начальник департаменту будівництва, житлово-комунального господарства, архітектури та містобудування облдержадміністрації Василь Ковальчук зазначив, що питання полігону негайно потрібно вирішувати.
Нам потрібно спільно вирішувати дану проблему, не заговорювати, не ховати її, а просто брати в свої руки і її вирішувати.
Цікавилась громада і питанням будівництва в районі заводу по переробці твердих побутових відходів. Голова районної ради Василь Попович зазначив, що раніше розглядалось дане питання, проте такого заводу на Надвірнянщині не буде, оскільки район продукує малу кількість сміття.
В Надвірнянському районі сміттєпереробний завод побудований не може бути. Якщо ми вели переговори з канадійцями, З фірмою «Ековердер» і з багатьма іншими фірмами, ви зрозумієте, щоб підприємство було, по крайній мірі, незбиткове, потрібно, по-моєму, в рік, якщо я не помиляюся, 250 тисяч твердих побутових відходів. Надвірна скільки не продукує.
Голова районної ради подякував надвірнянцям за терпіння, незручності, які завдавало багато років надвірнянське сміттєзвалище. А як вирішити питання з місцем розташування нового полігону, чекає від громади пропозицій.
Пропонуйте, підказуйте, радьте. І я думаю, що все-таки ми наскільки є свідомі люди, і ми достатньо розумні, грамотні, працьовиті, ми дійдемо до спільного рішення.
Запропоновані владою земельні ділянки для облаштування полігону громади прилеглих сіл не підтримують. Люди бояться безгосподарності.
Я знайшов цю таку стоянку, що ми не маємо аналогів навіть в області. І ми там тепер закладемо сміттєзвалище і будемо всі тішити з того, що там наші предки, а цьому каменю, цьому кременю, якого я маю предостатньо, і подали ми всі в обласний музей, цього кременю, крем'яних знарядь праці, бо це не зовсім кремінь, розумієте, більше 500, і ми закинемо там сміттям, і це буде нам пам'ятник для наших прийдешніх поколінь.
Для того, щоб громада села погодилась, треба детально так і вивчити ці земельні ділянки, чи вони придатні, чи не придатні. Громада села не забула ще той випадок, коли в 89-му році була вже спроба завозити туди сміття, і всі служби тоді дали висновок, що ця земельна ділянка непридатна. Не то, що рада хоче проявити свій супротив через те, що, по-перше, недостатня площа для того, а по-друге, дійсно там є вивчені корисні копалини.
3 години обговорень закінчились безрезультатно. Проблема розташування сміттєзвалища на Надвірнянщині залишається відкритою і першочерговою. Проте питання збору, вивозу та утилізації твердих побутових відходів є проблемою на рівні держави.
Що за 20 років держава Україна усунулась від проблеми збору сміття. Поки не буде в країні державного закону про збір і утилізацію сміття, до того часу ці наші всі обговорення – це пусте місце. Моя пропозиція на основі цього нашого зібрання писати лист відкритий або в Кабінет Міністрів, або в Верховну Раду, або ще краще до нашого депутата від нашого округу Дерев'янка про найскоріше прийняття цього закону.
Також під час громадських консультацій провели анкетування, в якому взяло участь 360 осіб. Більше 90% опитаних вважають, що в районі повинно бути сміттєзвалище. Крім того, люди погоджуються із застосуванням штрафних санкцій. Сьогодні на Прикарпатті існує 28 сміттєзвалищ. З них, за словами фахівців, тільки 3 відповідають всім вимогам.
Не вирішити це питання ми не можемо. Штрафувати весь район ми також не можемо, це не вихід з положення. А облаштовувати в кожному населеному пункті сміттєзвалище також не вийде, тому що не дозволятимуть норми, вимоги, і ні одна інстанція не погодить документацію на розташування цього сміттєзвалища.
Міжнародне співробітництво – один із рушіїв розвитку як економіки, так і будь-якої сфери життєдіяльності країни в цілому та конкретно взятого регіону зокрема. Досвід Надвірнянського району у сфері міжнародного співробітництва розпочався майже 10 років тому, і з кожним роком воно поглиблюється та охоплює нові сфери життєдіяльності міста і району. Про перебування іноземних гостей у Надвірні знає наш журналіст Володимир Голіней.
Все розпочиналось на рівні міст Надвірної та Прудніка, а вже пізніше ініціативу підхопила на районному рівні. Це дало змогу розширити і сферу спільних інтересів, а з часом до неї долучилось чеське місто Крнов. Та цього разу делегацію доповнив представник італійського містечка Сан-Джустін. За такий тривалий період, стверджують представники і польської делегації, і голови міської та районної рад, між ними зав'язались справжні дружні відносини, і це вже дало свої плоди.
Zawsze jak przyjeżdżamy tutaj, znajdujemy nowe
Завжди, як приїжджаємо сюди, знаходимо нові площини для взаєморозуміння та майбутньої співпраці.
płaszczyzny porozumienia, czy nowe płaszczyzny, na których trzeba współpracować.
Тож ми розширюємо нашу співпрацю між вашим районом та нашим польським повітом, а також чеським містом Крновом і Надвірною.
To, że rozszerzyliśmy tą współpracę o współpracę między rejonem a naszym powiatem, czy między Krnowem a Nadwirną, to świadczy o tym, że to ciągle żyje.
Це свідчить про те, що дружба живе. Сьогодні ми привезли сюди наших друзів із італійського містечка Сан-Джустіно.
Dzisiaj przywieźliśmy naszych przyjaciół z San Giustino.
Думаю, тут також є причина та потреба для співпраці. Якщо не сьогодні, то завтра.
Myślę, że to także jest jakaś przyszłość.
І маю надію, що так і станеться.
Jeżeli się nie stoi w miejscu, to zawsze się rozwijamy i mam nadzieję, że tak to się będzie odbywało.
Трьохденний візит представників із Польщі, Чехії та Італії розпочався відвідинами Надвірнянського будинку дитини, де незабаром планують відкрити дитячий хоспіс. Гості привезли масу подарунків для діток та поділились досвідом із головним лікарем будинку дитини Галиною Кузнєцовою. Після відвідин дитячого будинку делегацію прийняли голова районної ради та районної державної адміністрації. Тут в загальних рисах обговорили можливі напрями розвитку співпраці між нашими країнами та кожна сторона висловила своє бачення вирішення проблем, які є в Україні.
Все-таки я думаю, що дуже багато проблем у нас такі ж самі, які колись були в цих країнах, у Польщі і в Чехії. І, напевно, вони вже мають готовий рецепт, як їх подолати, як їх вирішити. І знову ж, все-таки дуже багато наших дітей їдуть у Польщу, знайомляться з умовами проживання, з умовами роботи. І взагалі, як проходить процес європеїзації.
Оскільки як Польща та Чехія, а тим паче Італія, давно пройшли той шлях самостановлення, на якому зараз знаходиться Україна, то на ряд проблем, які для нас є актуальними, у них уже є, можливо, рецепти вирішення проблем. Тим паче, що, за словами італійця Максиміліана Россі, наші проблеми у нас під ногами.
Sì, penso che alcune problematiche si vedono qui in Ucraina, soprattutto la viabilità, perché
Ваші проблеми дуже навіть помітні. Перша ваша біда – це ваші дороги, тому що дорога – це перший крок на шляху того, щоб зав'язати дружбу і підняти як туристичний, так і економічний рівень життєдіяльності держави.
è importante avere dei buoni collegamenti per far sì che la gente, sia dal punto di vista turistico sia dal punto di vista economico, possa A venire in questa zona ed avviare delle relazioni sia economiche che turistiche.
Україна повинна в якнайкоротший термін інтегруватися в європейські структури, оскільки і історично, і культурно вона є європейською, заявила заступник мера чеського містечка Крнов Рената Рамазанова. Тим паче, що це дозволило б спростити умови для співпраці між нашими регіонами.
Граница в 21 веке – это глупость. А пока будут такие
Кордон в 21 столітті – це безглуздя, а доки будуть існувати певні політичні дурниці, матимуть місце і дурні відносини між людьми. Давайте разом відкинемо таку давню звичку та пережиток, як кордон, і давайте в маленькій Європі жити спільно і ділитися своїми знаннями та своїми можливостями. Це єдиний шлях, який може існувати задля майбутнього.
и делиться как своим познанием, так своими возможностями. Это единственный путь, который может существовать для будущего.
Такі зустрічі не тільки зміцнюють співпрацю між містами чи навіть цілими регіонами та повітами, але й дають можливість будувати плани на майбутнє в усіх сферах життєдіяльності, зокрема і в бізнесі.
України, нашого району, підприємців Польщі, напевно, Чехії, для того, щоб їх звести в одне коло, а вони нехай сидять, сідають, домовляються, знаходять точки дотику і знаходять взаємовигідні напрямки своєї діяльності.
Тож поки на загальнодержавному рівні політики вирішують глобальні питання інтеграції України до тих чи інших структур, ініціатива знизу відкриває шлях до розширення сфер взаємовигідної співпраці на міждержавному рівні.
В Україні триває кампанія з декларування доходів за 2012 рік. Зокрема, наших громадян закликають реєструвати свій майновий стан та доходи в електронному вигляді, використовуючи відповідний сервіс Державної податкової служби.
9 квітня у приміщенні Державної податкової інспекції в Надвірнянському районі відбулась зустріч-брифінг першого заступника начальника ДПІ в Надвірнянському районі Гринчук Мирослави Романівни представниками засобів масової інформації Надвірнянського району. Мова йшла про декларування доходів. В ході заходу Мирослава Романівна детально розповіла про кампанію декларування.
Статтею 67 Конституції України сплату податків визначено громадянським обов'язком як перед державою, так і перед суспільством. Тому у 2013 році обов'язково потрібно подати декларацію про тим громадянам, які отримали протягом 2012 року доходи від податкових агентів, тобто від нерезидента чи фізичної особи, яка не має статусу суб'єкта підприємницької діяльності, або не є особою, яка здійснює професійну незалежну діяльність. Також яка отримала іноземні доходи, доходи від здійснення операцій з інвестиційними активами, тобто продаж цінних паперів, корпоративних прав.
Окрім того, Мирослава Романівна наголосила, що доходи, отримані від оренди, спадщини, дарування, виграшів, підлягають обов'язковому декларуванню.
Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат. До складу податкової знижки включаються фактично понесені витрати, які підтверджені платником податків документально, тобто фіскальними або товарними чеками, касовими ордерами, які ідентифікують продавця товарів, робіт чи послуг і визначають суму і строк їх продажу. Сюди відносяться такі витрати, як благодійні внески неприбутковим організаціям, кошти, сплачені на користь навчальних закладів, витрати на оплату допоміжних репродуктивних технологій, а також пов'язаних державних послуг і що стосується пов'язаних з усиновленням дитини. Сума витрат також страхових внесків за договорами довгострокового страхування, проценти, сплачені за іпотечним кредитом, а також витрати, пов'язані з переобладнанням транспортних засобів. Новацією цьогорічної кампанії декларування є впровадження електронного декларування громадянами своїх доходів через інтернет. Громадяни отримали також унікальну можливість, не виходячи з дому, подати декларацію про свої доходи. Для користування послугою платникові необхідно безкоштовно отримати в ДПІ місті Івано-Франківську електронний ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення. Громадяни, які задекларували доходи, насамперед легалізували свої кошти. Відповідно, вони можуть їх легалізували кошти, які вони отримали за кордоном. Відповідно, в такий спосіб вони подбали про те, щоб не було жодних претензій з боку контролюючих органів.
Теж варто пам'ятати, що декларація подається до органу Державної податкової служби за місцем реєстрації, тобто за місцем проживання.
Забезпечення населення безоплатною, своєчасною та ефективною медичною допомогою при станах, що загрожують життю людини, екстреною медичною допомогою є одним із найважливіших завдань системи охорони здоров'я будь-якої сучасної держави. Україна, яка стала на шлях самостійності всього 2 десятиліття тому, відносно нещодавно розпочала реформувати цю сферу. Про хід виконання реформи у наданні екстреної медичної допомоги на теренах нашого краю дивіться у нашому наступному сюжеті.
Розв'язання проблеми надання екстреної медичної допомоги як для України, так і для медичної галузі району є одним з найактуальніших завдань реформи системи охорони здоров'я в цілому. Адже наявні в Україні середні показники смертності від впливу зовнішніх причин становлять 130-135 осіб на 100 тисяч населення, що у 3-5 разів вище, ніж у розвинутих європейських країнах. При цьому в Україні близько 24% постраждалих помирають в лікарнях, а 76% поза їх межами, тобто на місці настання невідкладного медичного стану чи на шляху до лікарні, тоді як у європейських країнах 72% летальних випадків настає саме в лікарні. Однією із причин такої ситуації є відсутність достатнього оснащення автомобілів швидкої допомоги. Таких в цілій Івано-Франківській області поки що є тільки 3.
Всі машини, які в нас є, вони всі, в принципі, до п'ятирічного віку. Вони всі 2008 року самі старші автомобілі. Два з них подарував Юрій Дерев'янко в 2008 році. Ще два ми отримали зразу після повені, два автомобілі. Два закупили за кошти місцевого бюджету. Тобто ми ці всі автомобілі маємо до п'ятирічного. Але кілометраж, який вони наїздили, вони всі приблизно мають біля 400 тисяч вже. Це машини, які не зупиняються, вони працюють в круглодобовому режимі. Планується, щоб хоча б на станціях на першому етапі дооснастили його одним реанімобілем, наприклад, класу там С, де він повністю буде оснащений дихальною апаратурою, дефібрилятором. Автомобіль класу С1, він заміняє ліжко в реанімаційному відділенні.
Щороку в Україні бригадами швидкої медичної допомоги за викликами громадян здійснюється понад 13 мільйонів виїздів до пацієнтів. Однак наявний у вітчизняній системі охорони здоров'я санітарний транспорт, його обладнання та усталений ще з часів колишнього СРСР порядок їх використання не відповідають сучасним вимогам.
Досить важко працювати, коли машина не обладнана, бо вона має тільки переносне обладнання, як ви бачили. Портативне називається. А навісного немає обладнання жодного, крім ношу. Далі, дороги відсутні, обладнання немає, і що? Лишається відповідальність тільки на людині. Як вона зможе надати допомогу.
Вкрай недостатнім є рівень оснащення закладів охорони здоров'я та бригад швидкої медичної допомоги сучасними засобами зв'язку та навігації. Ситуація ускладнюється роз'єднаністю, розпорошеністю сил та засобів, ресурсів, призначених забезпечувати наданням екстреної медичної допомоги, вкрай нераціональною та неефективною організацією управління ними. Дана реформа спрямована саме на часткове вирішення цих проблем.
Буде створена велика диспетчерська оперативна з великим монітором, де буде відображені в кожній машині швидкої допомоги буде встановлено GPS. І на цьому моніторі в диспетчерській диспетчер має можливість побачити, де знаходиться на даний момент кожна машина швидкої медичної допомоги в області. І відповідно скерувати ближчу машину до місця. Наприклад, коли ми виїжджаємо з Надвірної на Гвоздецьку гору і з мобільного телефона викликаємо швидку, піднімає Богородчанська швидка. Хоча, вроді би, ближче до Надвірної. От щоб унеможливити от такий варіант, створюється одна диспетчерська. Тобто, з якої б ти точки не дзвонив, ти все рівно попадаєш в одну диспетчерську і вона відправляє машину.
Процес реформування запущено, але на його повну реалізацію необхідні кошти, яких в бюджеті наразі недостатньо. Тому коли реформа буде завершена, поки що не береться прогнозувати ніхто.
Наймудріших дітей Надвірнянщини цими днями зібрав відбірковий турнір інтелектуальної гри «Юні прикарпатські ерудити», яка організована і проводиться за підтримки народного депутата України Юрія Дерев'янка, благодійного фонду його імені та громадської організації «Воля». На команду, яка представлятиме Надвірнянський район у фінальному поєдинку обласного рівня, покладають великі надії, адже остаточному переможцю організатори обіцяють дорогі та цінні подарунки.
2 роки поспіль у Надвірнянській школі номер 1 проводиться інтелектуальна гра «Що, де, коли» за участю учнів загальноосвітніх закладів району. Цього разу у розумовому турнірі зійшлося 10 команд. Учасники, для яких підготували 30 різних запитань, повинні були дати правильну відповідь на кожне з них за одну хвилину. Тематично гра охоплювала різні галузі знань – географію, історію, культуру та інші. Такі заходи, вважають і організатори, і учасники, і педагоги, досить корисні. Вони сприяють розвитку інтелектуальних здібностей молоді, дають можливість розширити кругозір, крім того, згуртовують у дружні осередки, плекають багато хороших людських якостей.
Такі заходи розширюють і кругозір учнів, і дають змогу їм краще перевірити свої знання, свої вміння і розширити свій інтелект.
Наша команда не вперше бере участь в такій інтелектуальній грі, і це для нас наче новий крок в життя. Ми завжди з задоволенням і з неабияким азартом приймаємо участь в таких змаганнях, адже це якось, воно нас гуртує, воно допомагає якось розуміти інших, якось, не знаю, бути ближчими і старатися поважати думку інших.
Тривалий час збиралися у класах, знаходили старі завдання і фактично по них і готувалися. Ця гра дуже цікава тим, що вона провіряє наші можливості, наш інтелект і те, що ми можемо робити на таких іграх, і самовиразитися серед інших шкіл.
Ця гра і наступні її тури проходять за підтримки народного депутата України Юрія Дерев'янка, голови Всеукраїнського благодійного фонду і депутата Івано-Франківської обласної ради Володимира Грабовецького та громадської організації «Воля», які й посприяли відзначенню активних, мудрих і начитаних учасників цінними книгами.
Ці книги, які дарує нам Юрій Дерев'янко нашим учням, Дуже потрібні, тому що це є і наукова література, і енциклопедії, де учні можуть черпати певні і розширити свої знання і цікаву інформацію для себе.
Діти з радістю беруть участь і без призів у даній грі. Ну, нашими меценатами Юрієм Богдановичем Дерев'янком та Володимиром Грабовецьким було б проспонсоровано безпосередньо цікаві ілюстровані енциклопедії сьогоднішнім переможцям, першій, третій та другій команді нашого турніру. А безпосередньо переможець турніру візьме участь в грі у місті Івано-Франківськ 25 квітня на фінальній грі нашої області. Думаю, сподіваюся, що переможцем нашої області буде якась команда з Надвірнянського району.
Переможців обласного фінального рівня організатори, що підтримують освітні проекти, обіцяють нагородити особливими дорогими і коштовними подарунками.
За перше місце ми подаруємо на школу проектор, ноутбук, і також будуть за перше, друге, третє місце нагороджені всі переможці будуть нагороджені оргтехнікою для школи. Ну а тим не менш, всіх без винятку учасників цієї вікторини ми заохочуємо і грамотами за те, що вони просто виявили бажання і беруть участь. Також ми дякуємо всім вчителям, адже зібрати команду, підготувати, привезти, відвести – це теж дуже багато чого вартує.
Свято мудрості й інтелекту в Надвірній уже визначило трійку найсильніших команд. Це «Лайк» із Пнівської школи, ліцейські «Ейнштейни» Надвірнянського фізико-математичного ліцею і перше місце посіла команда Гвіздської школи «Щасливі разом», яка на обласному турнірі гри «Юні прикарпатські ерудити» захищатиме честь Надвірнянщини.
Відбіркові змагання на чемпіонат України з дзюдо проходять по всій країні. Нещодавно такі змагання відбулися і у місті Надвірна, куди прибули кращі молоді борці з цілої Івано-Франківської області. На змаганнях побував також наш журналіст Всеволод Кисилевський.
На минулому тижні у місті Надвірна відбулись відбіркові змагання на чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат у віковій категорії 1998-99 років народження. У змаганнях взяли участь молоді спортсмени з усієї Івано-Франківської області. Змагання розпочались урочисто під звуки державного гімну України та підняття державного прапора. Щоб підтримати молодих спортсменів, на змагання прибуло чимало іменитих спортсменів, серед яких призер Олімпійських ігор в Афінах та Пекіні Роман Гонтюк. Вітаючи учасників змагань, він побажав їм спортивних здобутків.
Дозвольте щиро привітати вас з таким чудовим сьогоднішнім святом і побажати вам чесної, справедливої боротьби і щоб ви досягнули таких результатів, як досягнув я, хоча б хтось один-два чоловіка міг порадити наш край, Івано-Франківську область, і представляти її на світовому рівні.
У свою чергу заслужений тренер України та суддя змагань Володимир Наконечний зауважив, що визначатимуть кращих за новими правилами суддівства.
Будуть діточки боротися по нових правилах, правила знов поміняли і Ну, трошки буде складно їх і навіть судити. Ну, але будемо помаленьку діточок поправляти, підказувати, тобто так вже аж дуже наказувати ніхто не буде. Ну і діточки між собою переборються, проборються, подивляться, як воно і що. От, тим більше, що по цьому віці перший раз буде проводитися чемпіонат України.
Після завершення змагань наш іменитий борець Роман Гонтюк, спілкуючись з нашим журналістом, висловив сподівання, що молоді спортсмени з Прикарпаття будуть продовжувати славні традиції своїх попередників і прославлятимуть наш край.
Сьогодні, прибувши на ці змагання, я бачу, що з області є дуже багато талановитих дітей, і які в них є саме основне, це в них є бажання, в них є вогник в очах, і важко оприділити там того чи іншого спортсмена в такому зовсім юному віці. І я думаю, що незабаром ми побачимо, якщо вони будуть дійсно такими наполегливими і терплячими, то дійсно в них однозначно в них вийде, тому що в них повинні вірити їхні батьки, в них повинні вірити їхні тренери, їхні друзі.
За підсумками відбіркових змагань юні спортсмени показали гарні результати, що і вселяє надію на високі спортивні досягнення у майбутньому.
Таким був тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного нового тижня, а головне – оптимізму. На все добре.